Ви дуже хвалили торгову марку Bonner, і я собі сьогодні купила ось такий грибний крем-суп і хочу продегустувати разом з вами. Написано, що це 100% натуральний продукт, нічого тут зайвого, ніякої хімії, і він готується за одну хвилину, що дуже круто. Для таких зайнятих людей, як я і як деякі з вас, це дуже рятує, тому що інколи просто немає часу поїсти, щось приготувати і так далі. Ну добре, давайте подивимося, що тут у складі. Сухе пюре горохове, цибуля сушена, цибуля порей сушена, морква сушена, печериці 8%, петрушка, кріп, часник сушений, куркума, перець чорний, сіль морська. Хороший склад. І упаковка виглядає апетитно, мені подобається. Ой, тут і ложечка є. А, ну як ложечка? Я думаю, що його можна буде просто випити, правильно? Всерединці це виглядає ось так. Це така, типу, як сублімована їжа, мені здається, так? Заливаємо крем-суп окропом, поступово перемішуючи. Він став одразу такий густенький, апетитний, ням-ням. Пахне прекрасно грибочками, вже хочеться його з'їсти. Всі овочі, грибочки, воно, знаєте, таке стало пухкеньке, м'якеньке. Але знаєте, оскільки тут у складі є горох, і тут виражений смак гороху, і я би назвала цей крем-суп горохово-грибний. Тому, люди, хто не любить горох, таке краще не купувати, бо вам не сподобається. А мені прям зайшло на ура, люди, це дуже смачно. Тверда десяточка.